Ну, сміття, я ж кажу, біла оця Xbox. Вибачайте мене, хто купив цю Xbox. Це моя думка. Я вважаю, що це просто сміття. Ну що ж, друзі, вітаю вас на каналі Alex Game Pass. Сьогодні у нас подкаст про Asus Xbox рог Ally. Хочу поділитися своїм враженням і, і своєю думкою, чи вартий він того, чи не вартий. Е, особливу увагу хочу приділити базовій версії, саме білій версії. Чому? Тому що це мала б стати народна консоль. Ну, давайте так, про X, який на екстрімі, на нормальному процесорі. Про нього що казати, він добре справляється з іграми. Це, мабуть, гарний девайс навіть, якщо б не Windows, якщо б не Windows, який, давайте бути чесними, він під портативки не розроблявся. Про X я можу сказати, що це добра консоль, але ціна тисячу доларів. Ну, давайте так, хто з геймерів, ну, це... Цей девайс, він не масовий, це не народна консоль. X прикольний, нормальний, але є ж ті ж купа аналогів, як ем ес ай, як Legion Go два, Asus рог Xbox Ally X коштує тисячу доларів. У нас в Україні на офіційному сайті Asus його можна замовити за сорок три тисячі гривень, але наразі він недоступний. Про X я нічого не хочу казати, я його... Ну, я жодну з цих консолей, звичайно, що в руках не тримав, їх ще в Україні навіть немає. Але я поділюся своїми враженнями від базової версії. <laughs> Я просто в шоці, навіщо вона потрібна. У мене питання до Microsoft. Випускати в кінці дві тисячі двадцять п'ятого року девайс за шістсот доларів, який на п'ятдесят баксів дорожче за Steam Deck о лед версію, який має камінь процесор аналогічний Steam Deck, скільки завгодно пишіть в коментарях, що це різний проц і так далі. Йдіть ще порадьтеся з чатом і джі пі ті, він вам збреше і скаже, що це різні процесори, але ні, друзі, процесори там стоять однакові в Steam Deck і в базовій рог Ally білій. Ідентичні процесори. Єдина різниця, що ті ді пі у рог Xbox Ally двадцять ват. У Steam Deck його залочили, мабуть, на п'ятнадцять ват. Отже, процесор з дві тисячі двадцять другого двадцять третього року на девайсі, можна сказати, двадцять шостого року, тому що тут залишився, ну, два місяці до кінця року. Тобто він виходить в кінці року, так він двадцять п'ятого фактично. Але, come on, і вам поставлю характеристики на екрані, і ми з-, разом з вами будемо дивитися, що нам офіційний сайт Asus. Він нам пропонує за тридцять тисяч гривень процесор ей ем ді Ryzen зет два а. Це той же самий ей ем ді Ryzen, який стоїть на Steam Deck, як я вже сказав. Його ті ді пі максимум двадцять ватт. Записали максимум двадцять ватт. Come on.
Я в шоці. <clears throat> Забігаючи наперед, по тестам з, від різних каналів, журналістів, техноблогерів і так далі, надійних техноблогерів, не аля, яким там чемодани занесли. Цей девайс R O G Xbox Ally білий, він по продуктивності він точно такий же, як і Steam Deck, а в деяких випадках він навіть поступається Steam Deck, тому що на Steam Deck стоїть Steam O S, яка більш оптимізована. Так, проблема саме Windows. Е, ну, давайте почнемо з плюсів цієї консолі, з плюсів над Steam Deck, як на мене, це ергономіка, мабуть, і екран. Е, тут стоїть Full H D тисяча дев'ятсот двадцять на десять вісімдесят, шістнадцять на дев'ять I P S. Е, глянцевий дисплей. Самий жирний плюс, який є у цієї консолі базової, це дисплей. Хоча тут такий парадокс, Microsoft заявляє, що ця консоль для сімсот двадцять пі, а дисплей в неї <laughs> стоїть на Full H D. Може, хтось буде серфити інтернет і YouTube на цьому дисплеї, але купувати такий девайс для YouTube, ну, як мінімум, це дивно. Окей, ми отримали Full H D дисплей, хоча в іграх Full H D, там одиниці ігор, де він буде Full H D тягнути, якщо брати усю базу ігор. П К ігор, ПКшних ігор. До речі ж, ну, може, хтось з вас не знає, але бібліотеки Xbox, які не підтримують Play Anywhere, тобто версії ігор для П К, вони тут недоступні. В принципі, я так скажу, що Xbox тут просто зайвий. Назва Xbox, з Xbox тут тільки логотип. Це просто ноутбук, вмонтований в геймпад. Ще раз. Ноутбук вмонтований в геймпад. І зроблен, зроблений лаунчер, оцей Xbox, який буде доступний на всіх портативках, не тільки на R O G Ally. Його можна буде встановити на любу портативку. Отже, плюс цей дисплей. Він у нас обладає сімидюймовий розмір, сім дюймів. Це добре, це дійсно добре. Тому що на цей Ally ви встановите там п'ятсот дванадцять гігабайт пам'яті, нагадаю. Е, і туди ви встановите три гри. Три гри. Там, не знаю, Battlefield, Fortnite, як, або, ну, наприклад, я кажу, наприклад, і ще якусь трипл ей, і Doom. До речі, забігаючи наперед, Doom в тестах показав себе краще на Steam Deck. О боже, що? Microsoft, це ваш девайс, це ваша гра, Xbox, Doom. І в тестах на Steam Deck він показує кращий результат. Я не знаю для кого. Ну це насправді, як на мене, вибачайте, Microsoft, але це сміття. Оце, оце білий R O G Xbox Ally, це я одразу це кажу, це сміття. Просто сміття. Не знаю, хто його буде купувати. І навіщо, якщо є Steam Deck, який дешевше коштує, у якого нормальна операційна система, вже нормальна. Вона була проблемна, але зараз вона більш-менш нормальна.
І, друзі, скільки завгодно в коментарях мене можете поправляти і писати, і захищати цей девайс. Мене ніхто не, не здвине з місця, я вам кажу, бо я буду... я не розумію, це портативний пристрій. І в ньому, я Microsoft нагадаю, що одна з головних фішок портативок – це сплячий режим. Боже мій, він там не працює. Там нема Quick Resume. Що мається на увазі? На свічі це працює просто круто. Тобто ти граєш в гру, заблокував консоль, хоч через півроку натискаєш кнопку жи-, ну, розблокування і з того ж моменту починаєш грати. На Steam Deck точно така штука. Навіть на оцих китайських портативках а-ля Retroid Pocket, а-ля Anbernic це працює. Ти натискаєш кнопку і розблокується, і ти продовжуєш з того ж місця, хоч через місяць грати. В ROG Xbox Ally ця штука, <laughs> вона поломана, вона поки що працює погано. Вона, в принципі, все зблокує, потім знімаєш з розблокування, і гра в тебе лагає, вона не працює на... в нормальній швидкості, вона лагає, тобі приходиться її закривати і заново запускати. Що? Це одна з, це одна з, я не знаю, з, ос-, з базових основних фішок портативки. Навіщо портативка, якщо мені постійно треба буде перезапускати гру після того, як я поставив її на... Ну, заблокував, заблокував просто портативку. Консоль свою. Не консоль, ПК, цей Asus R O G Ally Xbox. Це все фішки Вінди. Звичайно, що великий мінус цього девайса — це Windows. Так, цей лаунчер виглядає прикольно, а-ля Xbox. Ну, до речі, від Xbox тут тільки цей лаунчер і все, який буде, ще раз кажу, доступний на інших усіх портативках. Він сирий. Ну, давайте так, у вас пристрій з Windows. Ніхто не відмінив усі оновлення драйверів там і так далі, оновлення <laughs> систем, баги, зависання. <laughs> Ну, ніхто не відміняв цього, це Windows, боже мій, боже мій. Я не знаю, це Вінда. Отже, всі плюси в кавичках достаються і на ROG Xbox Ally. Якщо ігри будуть вилітати, це Вінда, це нормально. Погнали далі. У нас шістнадцять гігабайт ел пі ді ді ар п'ять на борту, ROG Ally. Добре, нормально. п'ятсот дванадцять гігабайт накопичувач. Я сказав, це дуже мало. Ну, насправді, двадцять п'ятий рік, come on, це дуже мало. Ігри важать майже точно так, як і на Xbox, мабуть. А деякі, може, і більше навіть. Тобто ви встановите лише три гри. Е, якщо ви купуєте цей девайс заради клауду, то в мене до вас питання, ну серйозно, типу. Я зовсім не знаю. Напишіть, до речі, в коментарях, хоч один підписник в мене буде, хто куп-, купив цей девайс. Ось мені просто цікаво.
Е, отже, ну, керування плю-, із плюсів — це ергономіка, панове. Дійсно, ну, я думаю, не важко зрозуміти і очевидно навіть, що він буде в руках просто, ну, триматися дуже добре. Е, батарея шістдесят ват годин, на десять ват годин більше, ніж у Steam Deck. В нього п'ятдесят, а що ви думаєте? <laughs> Він... Ця консоль працює менше, ніж Steam Deck. Ця консоль працює менше, ніж Steam Deck, у якого менша батарея. Знов привіт Windows. Знов привіт Windows. Батарея більше, але працює менше. Так, вага. Що немаловажно, я не знаю тих людей, хто може годинами тримати сімсотграмовий девайс і грати в ігри. Знов таки питання, ви мені напишете, що а хто ж годинами грає, п'ятнадцять хвилин пограв, поста-, заблокував, потім звільнився там ще п'ятнадцять десь хвилин. І тут ми повертаємося до того, що після розблокування вам треба буде перезапускати гру. І це ненормально. Ну, може, якісь ігри працюють нормально, але в оглядах точний фокус був, що після розблокування воно веде себе неадекватно гра. Гра нормально не працює, її треба перезапускати. Come on, це одна з основних функцій портативок. Навіть якщо одна з десяти ігор буде так працювати, це вже, це, це ж не девайс з AliExpress, де розробники не могли підігнати е, систему П О, щоб воно там працювало з усіма іграми, які ви туди на той девайс накачаєте. Microsoft, come on, ви одна з найпотужніших корпорацій світа по П О, по П З, П З, вибачаюсь, програмному забезпеченню. І ви не змогли зробити так, це все, скоріш за все, через рік, через два, апдейтами і так далі пофіксять. Але наразі, ну, це просто смішно. Це, ну, сміття, я ж кажу, біла оця Xbox. Вибачайте мене, хто купив цю Xbox. Це моя думка. Я вважаю, що це просто сміття. Я б її не те, що не купував би. Якщо мені якийсь магазин, ну, тільки безкоштовно мені її віддасть на огляд, тоді <laughs> я на ній пограю. Просто немає сенсу в цій консолі. Е, давайте ще таке питання. На перспективу. Е, багато хто, знов-таки, з закордонних блогерів задав логічне питання: Microsoft, come on, а що з цією портативкою буде в двадцять шостому, двадцять сьомому роках? Вона навіть зараз не тягне ігри в сімсот двадцять пі, деякі ігри. Якщо це портативка за шістсот доларів под, під інді ігри, якщо ж це під інді ігри, то вибачте, але я краще Switch куплю і на Switch пограю в інді. <laughs> Навіть перший о лед Switch, який за триста баксів можна взяти.
Е, і там, до речі, ж немає о лед екрану, навіть на X, оцей Asus R O G Xbox Ally X, в нього немає о лед екрану. Ну, екран — це не найстрашніша проблема цього девайса. Отже, білий R O G Xbox Ally. Процесор від Steam Deck. По тестам він точно такий, як Steam Deck, а в деяких іграх, давайте в підсумок, так? В деяких іграх він навіть гірше, ніж Steam Deck за рахунок, тому що на Steam Deck стоїть SteamOS, яка краще за Windows адаптована під ігри. Користувацький досвід, друге. Ви вмикаєте девайс, у вас запускається Вінда. Ну, автоматично по дефолту тут запускається цей додаток Xbox, і, і нібито з перших відчуттів, що це схоже щось на консоль. Але, друзі, це Windows, <laughs> апдейти, оці всі драйверів там і так далі, ніхто не відміняв. Тому ви, тому ви побачите всю, <laughs> всю радість цієї системи. Не дай Боже. Отже, далі. Процесор однаковий, ігри йдуть точно так, як і на Steam Deck. На екрані Full ейч ді вони йдуть в сімсот двадцять пі, а деякі ігри будуть чотириста вісімдесят пі йти. Так, не всі ігри, до речі, йдуть в сімсот двадцять. Е, геймінг в тридцять еф пі ес. Ну, я вчу, я вам тут поставлю десь зараз футажі зі зйомок закордонних блогерів, як виглядає тут Fortnite там і так далі. <laughs> Ну, це просто капець, ну це просто. Ну, там мені так, ну, мені здається, там стоїть чотириста вісімдесят пі з якимось апскейлером, мабуть. Е, отже, далі погнали. Батарея. Батарея тримає гірше, ніж Steam Deck. Знову привіт Windows. Е, батарея не, не сильно гірше, але все ж таки гірше. Ну, блін, Steam Deck вже стільки років. А цей девайс новий. Якщо б він вийшов, цей девайс, п'ять років назад, до нього б зовсім питань не було. Він вийшов в двадцять, в кінці двадцять п'ятого, рахуйте, двадцять шостому році. Come on, блін, навіщо нам Steam Deck в двадцять шостому році з, ну, з збільшеним екраном, а ігри він ще гірше навіть тягне. Може, в нього краща ергономіка, тут вже кожному своє. Ну, заради цього, ну, ну це таке собі, ну, блін, come on. А, він ще ж дорожче за Steam Deck на п'ятдесят доларів. І тут Windows, друзі, для кого це може бути перевагою, я не уявляю. Ну, давайте щось з позитивних моментів, мабуть, кр-, окрім ергономіки та дисплею, тут, е, ну, мабуть, можна сказати, що на Windows буде більше, мабуть, ігор, не мабуть, а точно, яких немає на Steam Deck. Скоріш за все, якісь там унікальні ігри будуть. Якщо для когось це важливо, це просто за вуха притягнуто і отак плюс, тому що плюсів я тут, мені складно в них побачити, і я досі в шоці, навіщо такий девайс, білий цей девайс, випускати в кінці двадцять п'ятого року і, Ну, за себе скажу, що я ж кажу, я його лише якщо безкоштовно мені його хтось е, на огляд віддасть, тоді <laughs> я на ньому пограю. І все. Тому якщо хтось дивиться з магазинів, давайте мені на огляд цей девайс. <laughs> Отже, насправді дуже багато питань. Це вже, я не скажу, що це бюджетний геймінг. шістсот доларів, ну, друзі, ну шістсот доларів. Випускати дорожче за Steam Deck. Ну, за екран ми доплатили, добре. Ну, Windows, блін, цей Windows... А, ну екран... Тут єдине, що тут прикольно, дійсно, це екран сто двадцять герц, сім дюймів, Full ейч ді, хоча в ігри ви в Full ейч ді не пограєте. Отже, я вважаю, що це безнадійний девайс. Для дуже-дуже... Ну, знаєте, для кого цей девайс? Як на мене, цей девайс для тих людей, хто комп'ютер, системний блок називає процесором. <laughs> Знаєте, ну той, хто зовсім не в темі. О, біленький, класний, красивий, типу, блін, давай, беру, а чому ні? Ну, шістсот баксів, та, ну, це ж, це ж Xbox, come on. Ось для таких людей, мабуть, цей девайс підійде. Кожен, звичайно, вирішує сам, це моя думка. А ви напишіть свою думку внизу в коментарях. Так, що я ще забув сказати, тут Wi-Fi шість є, що, до речі, прикольно буде для клауду, для віддаленої гри Bluetooth п'ять два. Версія Bluetooth може змінюватися залежно від операційної системи. Е, так, і більше таких якихось фішок в ньому і немає. Ну що ж, друзі, мені буде дуже цікаво почитати ваші думки про цей супер девайс від Microsoft. Вся критика, нагадаю, йде в сторону білого базового Xbox Ally. Не X-версії. Про X-версію я можу лише сказати, що із мінусів там можу підмітити те, що мінуси — це ціна, це дорого, так, це дорого. Зато там вже нормально можна буде пограти. Е, своїх покупців цей девайс точно знайде, але масово, ну це точно, як я сказав, це не е, народна консоль. Якщо Microsoft хотіли випустити білий Ally а-ля це Xbox Series S у світі портативок, то це зовсім не Xbox Series S, це зовсім не і далеко не Xbox Series S. Буде дуже цікаво почитати ваші думки внизу в коментарях. Так, стоп, то чуть лампу не задів. Е, ну а з вас, як завжди, пальці догори, пишіть свої думки внизу під відео. Обов'язково підключайтеся до нашого телеграм-каналу, посилання внизу під відео, як завжди. І обов'язково підписуйтесь на канал Alex Game Pass. Ну а ми з вами будемо тримати зв'язок, самі знаєте де.